Українською. Привіт, це компанія Happy Users. Ми хочемо вам запропонувати нашу нову розробку. Це скрипт, який працює з групами ВКонтакті, з повідомленнями, може їх аналізувати. Перше, що вам може бути цікаво, це власне суть того, що цей скрипт може робити. Що один з наших клієнтів — це мережа хостелів такого плану, як ця львівська мережа, шукає своїх клієнтів по різноманітних групах ВКонтакті, тобто от таких, наприклад, групах. Да? І вони шукають вручну повідомлення такого плану, як от «интересует возможность бронирования», або «есть ли свободное место сегодняшнего дня в женской шестиместной на неделю». І таким людям адміни сайту вручну відправляють повідомлення, що так, в нас є місце, і ми можемо вам допомогти, тобто в наших хостелах от, за такими-то адресами доступні відповідні місця. Наш клієнт замовив нам скрипт, і таким чином вони можуть тепер автоматично відправляти таким людям ці повідомлення, ну і шукати їх. Тобто, що скрипт, цей бот сам шукає ці повідомлення. Власне, детальніше про те, яким чином цей бот їх шукає. То бот, цей робот має такий інтерфейс, що туди забиваються конкретні пошукові терміни, по яких він шукає, він аналізує речення, тексти цих коментів і постів, і там шукає відповідні зв'язки між ними, як сказати.
Я не пам'ятаю, що це.
Ну, тобто, яким чином.
Аналізує текст, тобто дивиться ключові моменти, наприклад, на коли хоче заїхати людина, скільки людей хоче заїхати, ну і ну, тобто на скільки часу. Він це все аналізує і створює повідомлення, ну так би, як сказати, створює повідомлення, в якому пропонує клієнтові якусь конкретну ціну. Ось так.
Угу.
На повідомлення.
Ага, тобто, крім того всього, ще з цього повідомлення, от яке от є клієнт, да, він хоче якусь послугу замовити, і цей бот може дати йому відповідь і запропонувати відразу і комерційну пропозицію, тобто, що ми йому пропонуємо якийсь номер на такі-то дні, наприклад, з 5 по 15 лютого, стільки-то людей там має проживати, і конкретна ціна, скільки це все буде коштувати разом. І далі в нас тут є зліва якісь отакі штуки, тобто, це що таке?
Це список груп, де парситься.
Тобто ці от назви — це групи ВКонтакті, де ми будемо парсити ці повідомлення. Тут ми бачимо, власне, та шукати. Тут ми бачимо, що є група, условия абонирования і ціни, якісь там якось вона називається, Hostel SPB. І от є інша група, в якій також вона шукається. І робот запускається раз в якийсь там період, раз в скільки часу.
Він запускається один раз, але кожен раз сам потім запускається. Тобто закінчив, список груп пройшов, наново запускається.
Ага. Тобто, інакше кажучи, ми постійно бачимо свіжу інформацію від того робота, як тільки хтось постить повідомлення, що його цікавить таке розміщення.
На стіні або в обговореннях. На стіні або в обговореннях, або коментар десь. Тобто всю групу парсить.
Ну і відразу ми отримуємо це повідомлення, і робот може сам відправити якусь пропозицію клієнту, або ну, чи разом з тим він надсилає отакого плану звіти. Так як тут в Excel зображено. Тобто, що є якийсь конкретний пост або якась інформація, яка має бути цікава адмінам, є лінк на ту інформацію, дата цього поста і кому він був відправлений. То і таким же способом інший звіт, це є реальні звіти з реальних сайтів. Де нужен двохмісний номер і так далі. Що далі? І такого плану, як оцей скрипт, ми можемо запропонувати скрипти для інших сфер або зробити їх. Наприклад, це може бути цікаво для різних маклерських агенцій, які також Можуть пропонувати людям послуги з розміщення чи з оренди. І таким же самим способом вони шукають повідомлення в контакті, подібні до оцього повідомлення, шукає кімнату на підселення в окрему кімнату без господарів і так далі. Тобто люди якісь конкретні шукають, хто би їм надав послуги ріелторські. От, і ця інформація може бути цікава ріелторам. Звісно, тих груп є багато, і люди багато де можуть постити, і це все робиться, напевно, здебільшого вручну, та, і ми можемо автоматизувати цей процес. Ще щось? 6 хвилин. Дякую вам за те, що дослухали до кінця, і чекаємо ваших запитань на e-mail, Skype або на телефон.